Новими спортивними майданчиками, насадженнями та широкими вулицями зустрічає сьогодні Кодима гостей та жителів громади. Місто постійно розвивається, розширюються магістралі, з'являються нові робочі місця, поповнюється автопарк техніки комунального господарства Кодимської громади. А ще кілька років тому комунальне підприємство «КОДИМАКОМУНСЕРВІС» було просто звалищем металобрухту та кладовищем застарілої техніки. З обранням міським головою Сергія Лупашко в місті та громаді все почало кардинально змінюватись. Вихованці Кодимського ліцею номер один тепер мають прекрасний майданчик для занять спортом. Першою в Подільському районі нове життя отримала непрацююча початкова школа в селі Серби. За рішенням міської ради та депутатського корпусу навчальний заклад було переобладнано на гуртожиток для переселенців з районів бойових дій. Буквально відродилось з руїн комунальне підприємство. На зміну старій непригодній техніці Кодима комунсервісу було закуплено нові автомобілі, трактори, екскаватори та багато іншого. Тож, як і обіцяв Сергій Лупашко в своїй передвиборчій програмі, стало можливим відновити водопостачання значній частині мешканців Кодими. Десятки років жителі району Озеро потерпали від нестачі води, колодязі попересихали, а водопровідна мережа стала непридатною для використання. Нині кодимчани нарешті з водою і не приховують своєї радості.
Як тільки прийшов Лупашко до влади, він зразу ж те, що він обіцяв людям, він почав робити цю роботу. Він провів воду на озері. Там не було сорок років води, ми там живемо. Дуже-дуже люди задоволені цим. Дуже задоволені, що є вода на сьогоднішній день. Тоді в керницях повисихала вода, не було води, люди мучилися. Він зробив для людей. А до цього скільки було мерів? Один, другий, третій, п'ятий. Ми живемо сорок років там. Ну не було цього. І ми дуже задоволені. Я тільки за нього.
Гарно, красиво для города все делается. Все красота. Правильно роблять, умницы.
Кодима – старовинне містечко з вузькими дорогами та незручними проїздами для сучасних автомобілів. Тож наступним перспективним масштабним проектом міського голови стало розширення вулиць міста, встановлення нових зручних пішоходів, озеленення узбіч, надання місту європейського вигляду.
Зараз за моей спиной происходит будування нового міста. Такие масштабные стройки. Они нужны и будут дальше продолжаться. Мы смотрим на десять-пятнадцать лет вперед.
Я дуже задоволеним це роблю.
На будівництві доріг задіяно багато потужної сучасної техніки, переважна більшість якої – власність ка пе «КОДИМАКОМУНСЕРВІС». Роботи багато, каже Сергій Лупашко, та потрібно встигнути до настання холодів, тож працюють і якісно, і швидко.
Ми бачимо зараз багато техніки. Яка техніка зараз працює?
Майже вся техніка працює комунального господарства. Е, І ще полтора року тому з- е, цього комунального господарства не було. Зараз є комунальне господарство. Бачите, нові ескаватори, бачите, КАМАЗ. Це вже все комунальне господарство. <laughs> І це не тільки це, є ще дуже много. Ми купили нову територію, ми е, много чого, много чого робимо кожен день системно. І це буде робитися. Цю техніку, большой эскаватор, э, наняло коммунальное господарство, наняло, потому що не справилось, бо были дуже толстые деревья, і э, наш эскаватор би не справились.
Скільки часу займе зараз ремонт доріг?
Дуже много людей е, кажуть, е, чого це треба було робити літом, тому що нам треба до листопада успіти це все зробити. І ми только деревья и только документация, и все остальное, все остальное, поки привезем, поки начнут, здесь должны очень много строителей работать. Це будуть наші строители, це не будуть е, якісь наймані організації, якісь кудись будуть гроші уходити. Це будуть наші строители робити це місто. І я так завжди буду робити.
Узбіччя доріг в Кодимі прикрашали крислаті дерева, які з часом створили чималі незручності як для будівель, так і для автотранспорту, розповідає підприємець Сергій Ткач. Тож з ентузіазмом сприйняв новий проект міського голови з розширення та облагородження головних магістралей міста. Каже, тепер центр Кодими набуде впорядкованого вигляду та сучасного стилю.
Одна ветка впаде, та й все, і, і машини заломить, і все, що хоче заломить. Так що тут, де, в городі, де красиво зараз. Город йде все лучшему. Коло свого магазину я весь тротуар я за свої деньги поставив, все за своє. Зараз город міняємо, будемо ставити от старий город, Е, Тротуар, і тут де тротуар красивий, все, буде все під одну, е, як би, стандарт. А зараз де все одно оді- однаково. Тут ми розширимо дорогу, і ця вулиця буде вся заложена т- тою плиткою.
Дерев'я е, ламали тротуарну плитку. Це дерева, які, от бачите, ззаді мене десятикіловольтна е, лінія. Е, і це дерев'я, які були криві. Поступово будемо дерев'я убирати, вместо їх сажати нові молоді дерев'я. Розширення доріг буде для всіх дуже зручно і дуже е, е, комфортно. Здесь ніхто ніколи не хотів це нічого робити. Я це буду робити. Просто у мене зараз немає коштів, тому що ми виділяємо на Збройні сили, ми виділяємо на много других направлень. А якщо б було зараз мирний час, ми б намного більше б це робили. І навіть в моїй предвиборній кампанії було написано, що я буду міняти Кодиму на краще.
Ми дуже вдячні міському голові, що так дуже окультурили місто. Е, Стало дуже гарно. Дякую міському голові, що е, робить місто гарним, воно буде гарним.
Добре, що робиться дорога, тому що е, дорога була вузько, машин не було де ставити. Зараз є де машини ставити. Посадять добре, що нові дерева, це класно. Все, що робить Лупашко для города, це дуже важливо. Ми як народ його будемо підтримувати.
Я підтримую тільки так. Я вважаю, що це правильно. Тут немає бо- де повернутися, немає машини, де проїхати, люди пройти. Дуже правильно.
Треба дуже багато працювати, старатися, і щоб всі це, цього хотіли. Хочу, щоб моє місто було гарне, щоб воно було комфортне для мешканців. Надіюся, що через кілька років дійсно ці дерева виростуть, які будуть нові насаджені.
Після того, як проведуться всі роботи, що буде тут знаходитися замість е, ось цих от ем, цієї землі, ось цього всього?
Е, Коли ми видалимо старі пні, буде постелений новий тротуар, щоб було комфортно під'їжджати на ринок мешканцям громади, ну і водіям. Роботи ведуться не тільки в центрі міста, а й на околицях міста. Робляться парковочні міста для автомобілів, щоб було комфортно людям в базарні дні, бо тут у нас ринок знаходиться. Після викорчовування пнів е, буде стелитися новий асфальт для автомобілів. І в базарні дні люди зможуть паркувати автомобілі.
Все е, робиться правильно, і то есть, щоб були якісь зміни, потрібно щось робити для цього. А якщо не, не починати нічого робити, а так десь якусь віточку зрізати, там одну пліточку поміняти, то це нічого не поміняє. І роками не буде змінюватись, поки все зразу це не зробиться. Я вважаю, що Лупашко, наш мер, все вірно робить.
Добрий день, можна вас е, запитати?
Так.
Скажіть, будь ласка, як е, ви відноситесь до того, що зараз проводяться тут такі ремонтні дороги, ремонтні роботи?
Позитивно, позитивно я відношусь, тому що наше місто е, буде гарним, чудовим. Е, завжди треба робити щось для покращення міста, для покращення нашого життя. Сергій Іванович, він у нас е, людина свого слова. Якщо він сказав, що буде гарно, комфортно, то так воно і буде. Мені б хотілося, щоб наше місто завжди процвітало, стало все кра- красивіше. Вважаю, що діти це все оцінять, вони будуть з задоволенням гуляти нашим красивим містом. Все буде гарно і все буде добре.
Вже другий рік поспіль Кодимська міська рада працює над покращенням центральної частини міста. Прокладаються нові тротуари, висаджуються молоді дерева, що будуть не лише дарувати затінок, а й прикрашати узбіччя вулиць. Зокрема, висаджують обіцяні мером магнолії.
Кодимська міська рада працює над покращенням центральної частини міста. В минулому році ми почали роботу з розширення на центральній площі. Ми зробили частину нового тротуару, висадили у цьому році вже дерева павлонії з боку міської ради, магнолії на площі. І сьогодні ми продовжуємо роботу над покращенням центральної частини міста. Ми прагнемо, щоб наше місто теж розвивалося, щоб ми йшли в ногу з часом, виглядали не гірше, ніж виглядають наші сусіди. Балта, Подільськ та інші колишні районні центри, сьогодні центр громад. Кошти на це виділяються з місцевого бюджету, кошти отримані в результаті перевиконання доходної частини бюджету. Частину коштів ми направляли на підтримку військових, частину коштів ми направляли на розвиток житлово-комунального господарства, частину коштів ми направили на покращення благоустрою, зокрема тротуарів і проїжджої частини центрального міста Кодими. Це все проводиться під контролем міського голови. Кожна гривня контролюється як з боку заступників, так і з боку міського голови. Всі документи, всі, вся звітність виставляється на майданчиках Прозоро. Жителі нашого міста, які зацікавлені у тому, які кошти витрачаються, куди витрачаються, можуть поцікавитися. Ми ні від кого не ховаємося, ми розкажемо за кожну гривню, яку використовуємо і вкладаємо в благоустрій нашого міста.
Молоді кодимчани радіють тим кардинальним змінам, що відбуваються в рідному місті. Кажуть, що воно отримало нове дихання, нові перспективи, тож мріють і про подальші позитивні зміни всіх сфер культурного життя Кодими.
Лупашко робить дуже важливі речі, от, розширює дороги, вирубає старі дерева.
Е, Тут будуть посаджені, ну, молоді дерева. Наше місто стане гарнішим. Потрібно, щоб на стадіоні зробили кращу площадку баскетбольну.
Сергій Лупашко має ще багато гарних планів розвитку міста та Кодимської громади, створення нових робочих місць. Тож впевнено дивиться вперед та докладає всіх зусиль, аби всім жителям Кодимщини стало жити краще.
Шановні друзі, ви побачите, як наше місто буде притворятися в настояще європейське місто. Ми хочемо зробити город, який буде красивий і приємний для всіх.